У нас дуже багато преміальної продукції. Дивіться, ось повертайтеся, у нас дуже класна вітрина, дуже класна, є коруба, є ферментований чесничок.
Що це, коруба?
Так, це така класна штука, як маракуя, тільки бананова.
Вперше чую.
Дуже класна, дуже смачна.
Бананова маракуя?
Так, да, манго дуже класне, дуже великий вибір. Лохина крупна, є трошечки менша, карамбольки, ананаси, черешня. Черешня це взагалі зараз
О, черешня. А по чому такий ящичок буде?
так недорого, майже як літом.
Да.
<laughs> Черешенька від 3 тисяч, від 3,5 тисяч ящичок і, якщо тут передає камера, розмір її, ну, тобто
Да. Да. Дуже, дуже, дуже велика ягода. А скільки в ящичку?
дуже велика ягода. 2,5 кілограмчика. Є різний калібр від 3,5 тисяч ящичок і до 4,5.
Це ціна була за ящик.
Великий вибір асортимент, більше 10 видів ананасу є. Шарончик Іспанія, найсмачніший навіть зараз. Дуже крупна слива. Теж Іспанія дуже класна, крупнюча. На сьогоднішній день це найкраща.